В п'ятницю 17 лютого, о 8 годині ранку, до будівельної компанії «Агробудмеханізація» завітав депутат міської ради Юрій Федун. Юрій Степанович стверджує, що він щотижня зустрічається з мешканцями міста, аби знати, чим люди живуть і чим він може допомогти. Я давно збирався прийти на «Агробудмеханізацію», звідки зв'язку з тим, що криза найбільш зацепила наші будівельні компанії. Я хотів поспілкуватися з людьми, послухати їхню думку. їхні Пропозиції їхнє бачення, як рятувати наші місцеві компанії. Депутат пояснював принципи організації місцевого самоврядування, роль депутатів, міського голови, працівників виконкому в житті міста. На конкретних прикладах він висловлював свою думку щодо діяльності чиновників і народних обранців у місті Борисполі. Що з'явилися лавочки в парті, повілі збрущанка? Да ви сьоба знаємо. ви не знаєте те, що лавочки поставив качестві поєвої участі. Владимир Ільч приобрел определяно часть булыжника вот этого, что вистачили Участвовал Гануш, участвовал Гордиенко, участвовал Грона, участвовали многие люди, які вкладывали собственные деньги. Цього ранку працівники підприємства прийшли на зустріч не лише для того, щоб послухати депутата, а отримати відповіді на питання, які їх турбують. По поводу індивідуального опалення в квартирі. Приватних житлових будинках чи багато квартир. є живі правила техніки безпечності, це дозволяє зробити, По моєму не вопрос чим топити газом, платити за газ абсо... абсолютно плохого? тільки при умові, якщо це дозволяє сам дом. також. Говорили про нинішній стан доріг, про бюджет, торкнулися і земельних питань. Юрій Федун детально розповів про діяльність депутатів міської ради, про те, що вже зроблено, та про свої плани на майбутнє. Нам водам заявів: є ж люди, общественні організації, політичські партії скажуть, пойді на вибори, я пайду виграю. Це правда. Дожда бути конкуренція, відвіданість. Не буде відвіданості, тоді не нужен бути такою управління. Хороше управління, хороше менеджер, порядок буде цілід зазначити, що візит депутата до Агробутмеханізації відбувся за день до запланованого прийому міського голови. Катерина Некреча, Дмитро Конопко, новини телеканал Бориспіль.